Комплект патрубків для трактора ЮМЗ шість складається з чотирьох патрубків. Один патрубок іде на верхній бачок, другий патрубок на нижній. Там стоїть коліно, і з нижнього бачка йде ось таке коліно. Четвертий патрубок у нас йде для під'єднання термостата. Для того, щоб їх під'єднати, потрібно шість хомутів. сорок на шістдесят. От він гарненько стає з зазором, це в крайньому зовнішньому положенні. А для маленького патрубка достатньо черв'ячного хомутика тридцять на сорок п'ять. Довжина в більших патрубків сто тридцять п'ять міліметрів, внутрішній діаметр цих патрубків сорок п'ять міліметрів, довжина короткого патрубка сімдесят два міліметри і внутрішній діаметр цього патрубка тридцять п'ять міліметрів. Він зроблений з гуми, як ви бачите, є тут корд. Вона еластична, і при розпакуванні я не відчув жорсткого запаха гуми. Це означає, що з часом гума не буде дубіти. Йде запакований ось такий фірмовий целофановий мішочок. Зверху є стікер ось такими позначеннями від виробника. Ось такий комплект патрубків для трактора ЮМЗ шість від торгової марки «Дорожня карта».